Уяви, цього всього могло би не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних, ніколи ти міг би не чути. Но ми втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусиль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і береться щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнути маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу чисту колиску, не поїло б неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги. А говориш про те, що життя нещасливе і важке, пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. Адже у миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертної війни, кого просто про них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах надуманих і гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку? Забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть ті миті у серце твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш не вічно, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належно усе, що даровано Богом.
Знаю, друже, що часто життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки і світлих, і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичайне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво щоденних чудес, ти щасливий. Ти просто зігрівся уже від того, лютий холод забувся. І те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Дякую Богові за все, що він нам подарував у житті кожного дня.